В розгарі збір цвіту чебреця. Ми збираємо саме цвіт, ці верхні квіткові бутони. Обираємо тільки найкращий чебрець. Весь, що зібраний, знаходиться на Бугогардівських скелях. Це Бугогардівський каньйон, заповідна зона, про яку знає вся Україна. Друзі, ми ретельно обираємо кожну квіточку, кожен кущик нюхаємо, тому що градація якості чебреця, ну, тут варіюється дуже в широкому діапазоні. Ми обираємо тільки найсолодший, найкращий. Бджоли люблять чебрець і виходить дуже смачний мед. Друзі, сушка відбувається тільки природнім чином. Ніяких сушильних машин під високою температурою, максимум тридцять сім градусів. Подивись, кожна квіточка відбірна. Ретельно чистимо від різноманітних трав, щоб був стовідсотковий розкритий цвіт чебрецю. Закриті бутони теж не збираємо. Це досить непроста робота, друзі, це не збирання фруктів. Квіточки, коли висихають, вони мають дуже маленьку вагу, і сто грамів цього чаю – це, ну, майже пів ящика п'ятикілограмового. Тому робота дійсно важка, але щоб вдовільнити ваші потреби, ми беремося за цю справу, вкладаємося по максимуму. Самий якісний цвіт чебреця в Україні маємо, сушимо і реалізуємо. Дякую. Звертайся в особисті повідомлення.